Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою хлест вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Встала весна, чорну землю сон розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Зоре моя ясна, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселонька воду позичає.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Сади рясні похилились тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі.
І все туте, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою.
Вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Ой, діброво, темний гай, тебе одягаю втричі, як багатого собі батька маєш.
Раз укриє тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивуєшся на свою діброву.
Надивившись на доненьку, любу, молодую, візьме її та й огорне ризу золотую.
І сповиє дорогою білою гавою, та й спати ляже, втомившися турботою такою.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї, великій сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.